Привіт, дорогі друзі! І ви на каналі KantimonePlay. І сьогодні ми будемо проходити ось такий тавер, і я буду з вами трошки говорити. <clears throat> Сьогодні у мене така, ну, тема більш ну, не про, ну, про мій канал більш, але не про ігри. Перше, що я хочу, щоб ви підписались, поставили лайк. Це відео буде цікавим. Ну, я дуже рада, що ви будете його дивитись. Та поставте лайк. Я буду цим дуже рада, що ви поставите лайк і підпишетесь. Адже я хочу якнайшвидшим часом добити 10 підписників. А поки в мене 5 моїх улюблених котиків. 5 моїх підписників, 5 котиків. Я своїх підписників називаю котики. Ну, тому що це мої улюблені такі от людішки, які люблять дивитись мій аккаунт, канал. Ось. Друге, що про відео. Я не знаю, чи подобається людям моє відео, але вони їх переглядають. Я не боюсь критики інших, я знімаю просто от для себе. Ну, як для себе, ну і для підписників. Тобто, якщо, ну, мені взагалі от плювати на чужу, ну, таку от. Ну, якщо хтось чужий мені говорить: "Та фу, та перестань то робити, та на що тобі то треба, чим ти займаєшся, та йди повчи уроки, та йди вже в школу, та все, на що тобі того треба?" <clears throat> Розумієте? Мені от подобається це робити. У мене поки що нема хейтерів, але це добре, що у мене немає хейтерів. Мені це подобається, але мені здається, що рано чи пізно, коли прийде час, ці люди почнуть мені все-таки щось вже писати. Ось. Це відео буде, до речі, недовго, воно буде максимум на 10 хвилин. Ось. Я, до речі, вас всіх люблю дуже, мої котики. Ну, а це такі от. Я, до речі, ну, такі от історії. Я, до речі, ви, напевно, задумались питанням, а на що я знімаю? Ну, типу, на що? На комп'ютер, на телефон, на планшет, на ноутбук чи як там. Ну ладно, не на комп'ютер і не на планшет. Ой, не на комп'ютер і не на ноутбук, бо тому що там би, типу, була мишка, оце все. Ну, було б видно. Тому поки є час, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви думаєте, на що ж я знімаю відео? На телефон чи на планшет? Ось. Ну, 3, 2, 1. Я знімаю відео на планшет. Так, я знімаю відео на планшет. Мені це подобається. Мене нічого не турбує в цьому, так що мені спокійно просто.
Я собі по кайфу так знімаю. Мені подобається. Ось. З чого ж все почалось? Тобто, чому от я вирішила знімати свій YouTube канал? Я його вирішила знімати через те, що от мені реально подобалось дивитися, як інші це роблять. І реально ось ростуть в них підписники, і ростуть, ну, і чомусь, і от в них виходить. То чому в мене не може виходити? І я вирішила ж все-таки взяти і зробити той YouTube канал вже, успокоїти свою душеньку вже нарешті. Ось. Мені трошки смішно. Ну, коротше, ось. Я вже думаю, ну, побалую людей. Звісно, про мене ще ніхто тоді не знав, але це все так сталося, знаєте, типу, це все було в суботу, от як я придумала це все. Це все було в суботу. Я не пам'ятаю, скільки тижнів тому це було. Ось. Це було в суботу, це був простий мій день, простий вихідний, в який я просто от лежу щось, ну, лежу і нічого такого майже не роблю. Ще для вас можу відео записати, якщо мені не лінь, бо тому що оця моя лінь, вона дуже вже велика стала. Ну ось. Але стараюсь як найчастіше вам випускати відео. Ось. Я щось так от дивилась і думаю, блін, а чому б і не зробити того YouTube каналу? В принципі, це ж буде кльово. Це ж має бути кльово. Люди ж будуть дивитись. І я така думаю, ну зроблю. Пішла, взяла планшет і давай робити. Але дійшло діло до тої назви. Тої назви. І я вообще не знала, як її придумати. Я вже якісь слова вообще не знаю. Все, що тільки можна було, я вже робила, але ніяк в мене в голову не лізло то, що треба. Ну, типа, якась така рифма. Ну, рифма. Щоб було і класно, і щоб було, знаєте, щоб нікого такого не було. І я вирішила придумати цю назву, бо мені стукнуло в голову KantimonePlay. Напевно, це, можливо, і найтупіше, що тільки можна було, але зато такого ні в кого немає. Ну чого ж ми розстраємося? Зато я завжди шукаю от в якомусь ось, ну, такому от, якійсь ситуації зато. Типа, ну, зато у нас таке, зато у нас таке, зато сяке, ось. Ну, щось хороше, коротше, в мінусах якихось я шукаю якусь хоча б хорошу новину.
Ну ось, потім я зробила той канал, і потім я вже скачала програму InShot, в якій монтуються відео. Я взагалі не була знайома, як ті відео взагалі монтувати, що, як, де. Ось, і ну потім зняла я відео на запис. Ось, і я вже якось зняла відео і навчилась. Вже подивилась по відеороликам, як монтувати. Змонтувала. Але відео я змонтувала дуже-дуже пізно. Ну як дуже пізно? Ну, в 11 годині ночі. Нормально взагалі, Таміла, що ти? Там люди вже сплять давним-давно. Та нічого страшного, викладу я відео, викладу я відео. Чому б і ні? Чому б і ні? Чому б і не викласти? Люди ж будуть дивитись посеред ночі. Ну, я ж говорю. Ось. Я виклала собі, типу. Ось. І там, коротше, я така була рада через те, що мені казали, ну, типу, мої там друзі, знайомі, що, типу, ну, да, ну, типу, вони мене підтримували в цьому, але казали, що, ну, дивись, твоє перше відео, воно так сильно не буде набирати ось. Розумієш, це все не буде так швидко, як ти собі там думаєш. Ну, я і не думала так, але все одно. Була в мене така думка, а може чудо станеться. І тут кожні 3 хвилини в мене почали рости по одному, по три, по чотири, по 10 тих ну, не підписників, а переглядів. І я була настільки, ну, типу, настільки рада, бо тому що це моє перше відео. І я от, ну реально, я була в шоці, що комусь подобаються реально мої відео, я була в шоці повному. І я була в якось ну, боже, якій ярості. Я була в радості, я була в шоці. Ну, тобто, в мене був переплив емоцій. Ну, в мене був такий от весела ніч, в якій я потім не могла заснути, бо тому що мені було цікаво, а скільки, а скільки, а скільки в мене тих переглядів. Реально було дуже цікаво. Ось. І суть в тому, що ну, потім я просинаюсь зранку, і в мене вони просто валять, валять ті перегляди. Але я була цим ну, реально рада. Типа, і вже от вечором в мене стало 88 переглядів. Але я не знаю, це, напевно, якась помилка Ютуба, бо тому що в мене було 88 переглядів. Потім пройшло десь 2-3 дні, і в мене стало 68. Скажіть, будь ласка, можливо, ви з таким стикались. Ось, я ніколи з таким не стикалась. Ну, звісно, я не стикалася, я ж, типу, перший раз знімаю. Ось і.
Якось так. Ну, і далі продовжую свою кар'єру. І, як сказано в описі, я хочу стати популярним блогером. Ну, а на цьому ми закінчуємо моє відео. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Надіюсь, у вас піднявся настрій, якщо він поганий. Ось. Я вас всіх дуже люблю. Не забувайте підписуватись на канал. Мої котики, мої любі котики, я вас дуже люблю. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі та писати ідеї для роликів. А я вас всіх дуже люблю і всім па-па-па-па-па-па!